Звертаєтеся до державних органів, а вас просто футболять. Злість бере, а, але що робити, коли грошей на адвокатів немає? Чи є можливість захистити свої права? Чи тільки один варіант – терпіти ці знущання? Ні, є реальний варіант – безоплатна правнича допомога пенсіонерам. Ви вже про це, можливо, чули. Але чи це лохотрон, чи якийсь розвод, чи реальна допомога людям поважного віку? І чи дійсно вона безоплатна? І якщо безоплатна, то як же ж вона працює без грошей? Чи це що, студенти, юристи, волонтери тренуються на пенсіонерах, поки в них є натхнення? Про все це сьогодні поговоримо детально, а також розкажемо, які саме правничі послуги доступні пенсіонерам безоплатно. Також ви дізнаєтеся, як отримати довідник пільг пенсіонерів, який є вашим першим кроком до захисту своїх прав. Вітаю! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. Пенсіонери в Україні мають право на безоплатну правничу допомогу. Це передбачено статтею чотирнадцятою Закону України про безоплатну правничу допомогу. Він так і називається. Цей закон було прийнято ще у дві тисячі одинадцятому році. Тож така можливість є в пенсіонерів вже майже чотирнадцять років. За дві тисячі двадцять четвертий рік ще узагальненої інформації немає. Але ось за дві тисячі двадцять третій рік до цієї системи звернулося сто вісімдесят тисяч пенсіонерів. Безоплатна правнича допомога поділяється на первинну та вторинну. Первинна допомога включає в себе надання правової інформації, консультації та роз'яснень з правових питань. Також допоможуть скласти скарги, заяви та будь-які інші документи, крім процесуальних. Вторинна правнича допомога передбачає захист та представництво інтересів в судах, інших державних органах та перед третіми особами, а також складання документів процесуального характеру, тобто це позови до суду, відзиви та інші документи, які передбачені судочинством. Пенсіонери можуть отримати таку безоплатну правничу допомогу, якщо їх середньомісячний дохід складає менше, ніж чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні на дві тисячі двадцять четвертий рік. При цьому держава компенсує адвокатам, які надають таку безоплатну правничу допомогу, їх витрати за рахунок державного бюджету України. Тож пенсіонер за все це не сплачує, він отримує послуги безоплатно. При цьому адвокат отримує свій гонорар з системи безоплатної правничої допомоги, тому він працює насправді не безоплатно. Тож безоплатна не означає безкоштовна. Просто за все це сплачує не пенсіонер, а держава. Справедливо? Як вважаєте? Напишіть в коментарях. Адже в більшості питання, які вирішує безоплатна правнича допомога, стосуються саме порушень державних органів. І це нормально, що держава, розуміючи, що вона працює не ідеально, передбачила механізм, яким пенсіонери можуть безоплатно захищати свої права. З якими питаннями найчастіше звертаються? Оскарження дій та бездіяльності органів влади, оформлення чи перерахунок пенсії, інших соціальних виплат, пільг тощо, виправлення помилок у нарахуваннях за комунальні послуги, визнання особи такою, що втратила право на користування житловим помешканням тощо. А ви знали про таку можливість? Чи, можливо, навіть вже зверталися по таку допомогу і маєте власний досвід? Поділіться вашими враженнями в коментарях. Тож послідовність дій така. Якщо ви вже розумієте, що ваша пенсія дозволяє вам отримати безоплатну правничу допомогу, тобто ваші права вже є кому захищати, тоді має сенс уважно передивитися всі права, які у вас є, і ті, які зараз порушуються, відстояти за рахунок безоплатної правничої допомоги. Згодні? Звучить розумно? Саме для цього наша команда юристів розробила довідник пільг пенсіонерів, в якому зі всіх законів України та постанов Кабінету міністрів ми зібрали всю інформацію, що стосується пільг, доплат, надбавок та інших можливостей для людей поважного віку. Цей довідник ви можете завантажити сьогодні безоплатно за посиланням в описі до цього відео прямо в Viber, Telegram або на електронну пошту. Якщо ж ви отримали якусь надбавку або доплату, про яку ще не вказано в нашому довіднику, повідомте нам, будь ласка, ми внесемо зміни і всі пенсіонери будуть вам дуже вдячні, адже таким чином вони також зможуть отримати цю можливість. До речі, за посиланням ви можете купити паперову версію цього довідника, якщо вам складно завантажувати і читати на смартфоні чи комп'ютері. А ми продовжуємо. Отримали довідник.
Прочитали його, виписали з нього все, що стосується вас, всі ваші можливості, і спробували їх оформити самостійно. Якщо десь вам відмовляють і порушують ваші права, звертайтеся по безоплатну правничу допомогу. Тому ми і постійно розказуємо про довідник пільг пенсіонерів, щоб ви, по-перше, скористалися всіма вашими можливостями і покращили своє життя, а по-друге, якщо ви стикаєтеся з несправедливістю і ваші права порушуються, ви таким чином вже звертаєтеся до нас по безоплатну правничу допомогу. Без довідника ви б навіть і не знали, що ваші права порушуються, не зверталися по отримання цих можливостей, а як наслідок не зверталися б до нас по захист своїх прав. Ось так це працює. Щоб не втратити це відео, прямо зараз під ним натисніть кнопку «Поділитися» і надішліть його своїм знайомим. Так воно збережеться у вас в надісланих повідомленнях, і пізніше ви зможете його знайти і переглянути ще раз за потреби. Дякую, що додивилися до кінця, і до зустрічі в наступних відео на нашому YouTube каналі.